Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Саме такі звуки під вікнами викликають хвилі обурення в українців. У Максима двоє діток 3 і 5 років. Із приходом справжнього тепла, каже, дітей вкладати стало дуже важко, адже вікна в квартирі відчинені, а у вечірній час трафік на дорозі зменшується і на проїжджій частині з'являються вони.
Десь приблизно от півдесятої, починаючи десь в районі 10, починають ганяти мотоциклісти. Діти вже засипають в цей час, і от коли чують цей звук, то встають і кажуть: тривога. Та дружина взагалі мене боїться цих всяких звуків.
А пані Олена живе прямісінько біля кільцевої дороги Києва. У цей будинок в'їхала майже 40 років тому і сама бачила, як будувалася дорога. Тепер, каже, просто страшно відкривати вікна.
Іноді серед біла дня звучить звук, який ти не можеш розпізнати. Чи то шахед, чи то мотоцикл. Ти перше, що робиш, що біжиш до телефону і дивишся, чи є тривога, чи нема тривоги. Ти не розумієш, що від цього ждати, чи зараз воно прилетить, чи вже прилетіло до сусідів.
Та страждають від гучних моторів байків люди не тільки в будинках, що стоять понад проспектами чи широкими ділянками дороги, а й безпосередні учасники руху. Леся чи не щовечора їздить по одному з київських проспектів разом зі своїми дітьми. Коли її обганяє швидкісний мотоцикл, не знає, що й думати.
Один раз навіть таке було, були перегони по Бажана, було багато, було 10 десь таких мотоциклістів. У мене чоловік мало не втратив керування автомобіля. У мене дитина в автокріслі просто підстрибує. Ну, от, від цього звуку він просто підстрибує в автокріслі.
Така ситуація на українських дорогах негативно впливає на психічний стан тих самих українців. Психологиня Христина Маляр стверджує, що можуть бути непоправні наслідки.
Переляк може бути, може бути панічна атака, може бути апатія, ми можемо втрачати розуміння, що ми тут робимо взагалі, куди ми йдемо. Людина може отримати психологічну травму, все своє подальше життя боятись голосних звуків.
Та не всі мотоциклісти однакові. Про це нам розповів Антон, який пересів на байк близько 3 років тому. Каже, що від деренчання свого залізного коня відчуває справжній кайф.
Я не можу це пояснити. Це треба відчути, просто відчути. Ну, ти сідаєш, або тобі подобається, або тобі не подобається. Ну, мені особисто подобається.
Та під нові реалії життя хлопці і свої мотоцикли підлаштували, адже поважають оточуючих.
З моєї компанії дуже багато людей, котрі поставили собі глушителі, і Ну, не так гучно вже їздять. От, і намагаються там, ну, не викручувати на повну, то поспокійніше бути, тому що всі розуміють, що дуже багато військових, котрі приходять з фронту, і дуже важко. Тим паче, що зараз вибухи.
Психологиня дає власну пораду, як впоратися з неочікуваною емоцією.
Є такий маленький лайфхак, який називається «Будь-які дії ослаблюють емоції». Нам потрібно щось робити. Встати, походити, помити посуд. Потрібно в цей момент дати можливість раціональній частині перемогти емоційну.
А якщо бачите порушника громадського спокою, найкращий вихід – знімати таку ситуацію на відео і надсилати ці матеріали до поліції.